Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас рубрика "А що на турнір?" Ну, я тут, в принципі, вже собі щось трохи накалякав, сидів, думав. Турнір трьохзірковий, підтримка з повітря, з дракошками, всі кольори. Так як у нас всі кольори, то, знову ж таки, тяжко підібрати центр. То, що Бальтазари непогано виступають в обороні, то так. Я от думаю, Біліт поставити на центр. Ну, я не, блін, не знаю. Дивіться, всі кольора, там колись Джолі ми дуже сильно ставили, і він тримав. Неважливо, що він повільний, там, навіть дуже повільний. Він тримав. Зараз, на жаль, він не тримає, бо Бальтазарів будуть в атаку брати Тайрумів, Прісок. Мені. Ну, нема таких сильних проблем, в принципі, з Джоліком по центру. Але може, можливо, то мені. Його можна знести. Його можна знести. Брієна. Брієна, ну, я не рекомендую. Пробували, з цього хорошого нічого не вийшло. Кирили мінус. Медведі. Гунара, якщо, ну, це, якщо ось такого можливо. Не всіх же ж є біліт мультик. Можна Гунара, він то повільний. І якимись мультиками його обставити, щоб дубасили. Але тоді якийсь хіл потрібен на плече ставити, щоб трішечки підхилювали. Наскільки Гуннар буде стояти, я теж не знаю. Бо візьмуть в атаку, як я, наприклад, буду брати Брієну, Дон Долгуна, короче, Біліт, і по своїй старій схемі довбити це все, і Бальтазарів, і довбити це все камінцями. І там іноді ще Йокін буде присутній. Ну, це я про атаку. Йокіна в оборону, ну, в принципі, також можна, дивлячись, який у вас вибір. Якщо у вас на центрі буде стояти ось тут ударка, наприклад, то люди можуть брати якогось таунта. Якщо вони Якщо він зарядиться, то Йокен його, звісно, зніме. Ну, бачите, Йокен не сильно то мультам забороняє, якщо мультами в атаку на вас підуть. Але, в принципі, гарна карта, можна притулити. Я для живучості ще думаю квасира. Можна його квасира і в центр, в принципі, поставити. От, в центр квасира, Бальтазарів, там одного Бальтазара якогось, одного цього Тайрума, наприклад. Ще такий момент паладини. Паладини будуть підхилюватись своїм талантом оцим. Себе і сусідів будуть підхилювати. Так що паладинів, в принципі, також можна ставити. А так от сильно я й не знаю, що тут ще можна поставити. Поставити, ж кажу, червоного в центр. Можна Кирилів брати в атаку, якщо червоного в центрі. Вони б'ють по червоних сильніше, і Кирилів, мені кажеться, багато в кого вони є, покачані, тому що інвенти ними проходять легко і... Так що, як... От мій розсуд, блін, от зелений якийсь, мені найбільше подобається на центр зелений. Може, ви щось з нового таке є качане? Теж можна спробувати, але, по-моєму, Леоніда спробував, щось воно у нього не дуже добре виходило, ну, наче й непогано. Чи то дивлячись, який турнір. Якби сильно якогось блоку, там такого чогось боятися на тройках не варто, бо його, в принципі, немає. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Ну, я поки зупинився ось у себе на ось такому варіанті. Але ще думаю, чи потрібен мені там квасир, чи додати якусь ударку. Наприклад, Йокена якогось. Ну, тільки там може щось переміняти. Типу сюди Лютана. Тут я навіть не знаю, чи потрібен мені взагалі цей таунт, але типу ось так якось поставити, щоб більше ударки було. Не забуваємо про драконів. На жаль, зелені дракони, наскільки я дивився, вони всі хілять.
Бачите, здоров'я, здоров'я, навіть якщо його прокачаю, всі, всі хілять зелені. І ще я пам'ятаю, що мені заважали дракони, які б'ють. От я грав на турнірі, і дракони реально кумарили. Які б'ють, вони добивали моїх персонажів, тому що, ну, наприклад, де тут візьмемо оцей фуловий, да, у мене 250 шкоди. І іноді воно вирішувало. Можливо, можна дракона поставити не такого, як центр. Над цим я також думаю, але той дракон, який в центрі, під колір центра, буде швидше заряджатися. Якби думок багато, думки розходяться, і поки що отакого єдиного чогось би я не знайшов. Ну і не знаю, нафіг мені Йокін, якщо мені Біліт в центрі. От, наприклад, цього я трішечки не розумію. Краще все-таки цього поставити. А кого ж тоді в куток запихнути? Ну, поки що без розуміння. Поки що я залишаю це все ось так. Поки що буде так. Давайте ще глянемо. Ідіть нахер. Ось таким чином. Де там в мене ті трійки? Може, я щось тут ще згадаю. Так, як я казав, прісочки паладини. Вони б'ють не дуже сильно, але вони підліковують сусідів. Далі, Бальтазари в нас мульти йдуть, не в якому. Ну, я не знаю, я противник скла. Тут, в принципі, і контрита нема в цих тройках, щоб скло брати. Далі тут випадають всі, вся фігня, фігня. Тайруми, вони якби як і диспейли самі по собі, і паладини підхилюють сусідів. Да? На якесь плечико можна, в принципі, поставити. Чи така зараза ще є, типу, але вона б'є мало. І, ну, ухиляння спрацьовують, в принципі, непогано. Можливо, якщо у вас нема що ставити, можна на якесь плечико це Акілу цю поставити, якщо вона у вас там фулова.
Далі. Джолі на центр, в принципі, можна. В принципі, можна і стояв, тому що ну, разний розкид. На мене, наприклад, в мене більше трійок вкачаних, на мене будуть сильніші персонажі нападати. Не персонажі, а гравці. На того, в кого там вони не ломані, 55, на них будуть трішки слабші нападати гравці. Можливо, вони й думати не будуть так чисто грати, так, ну, просто за що пограти, камінчики порухати. То можна і Джоліка. Ось цю сову ще можна поставити, бачите? Ну, не нажимається, коротше, ну, раз бік. Раз, коротше. Раст бік. Теж вроді там щось таке непогане робить. Ну, я не знаю Кайлані наскільки. Якщо Кайлані поставити, вона повільна? Да, вона повільна. Ні, Кайлані я б тут не ставив би. Бо до Кайлані потрібні жовті ставити. Далі тут нема нічого толкового. Квасір з жовтих. Квасіра можна як і на центр, так і на якесь плече притулити. Далі. Ще, напевно, якусь будуть либідь може тулити. Тільки я не знаю, наскільки вона добра. Якщо у вас є бафи, то вона то все буде знімати. Ну, теж як варіант можна поставити. Карілів можна на якісь плечі там одного поставити. Ну, це все ж таки це ваш вибір із вашими картами. Я просто кажу, що можна. Каріла, в принципі, можна поставити в оборону. Йокена можна, якщо є таке бажання, якщо він вам там. Якщо у вас, от як в мене стоїть Беліт по центру, то я й не знаю, на що той Йокен треба. Якщо що, то Беліт зніме сама. А якщо вона помре, то там, мені кажеться, вже Дон. Ну, Дон 50 на 50. Я її, наприклад, не сильно боюся. Мультикам вона рідко зрізає, але рідко. Але також, в принципі, можна на якесь плече й поставити. Якщо у вас немає іншого вибору. Вона, в принципі, задовбує іноді.
Ну, Гуннара можна спробувати. Теж повільний, блін. Зелених взяв, як я казав, і, в принципі, зніс. До Гуннара, щоб уже не сильно можна було зняти, то потрібно вся команда мультів. Так далі, зелені. Так, про цю я казав, да, що можна спробувати. Ось сама перша. Ось цього ще можна, якщо є новенький у вас вампірчик, можна десь в атаку притулити, він, по-моєму, швидкий. В якийсь куточок можна, він ще б'є непогано. Можна спробувати. Так, Біліт ми говорили. Брієна у нас для атаки. Далі толкових немає. Немає, немає. Ну і Фаєс. Ну, також повільний, але я вам скажу, в центрі якось він вигрібав. Виїжджав, вигрібав. Але не знаю, наскільки це доцільно зараз. Джахангіри, вони бісять своїм сповільненням. В принципі, також багато людей їх ставили, але крім сповільнення, вони мені більш нічим та й не заважали. Ну, я цього лютана поки що ставлю, не знаю. Він ще може реснутись, може залишу, може ні. Далі тут, в принципі, немає кого ставити більше. Може, Хельга є якийсь в костюмчику. Можете. Ну, він теж повільний і не знаю, чи буде з нього користь. Тому такий підсумок ставити я буду щось ось таке. Бальтазари — це незамінимі персонажі. Белітку, напевно, залишу, тому що вона фулова, вона хілить. Квасір якось прикриває. А урона, мені здається, трішки маловато. Але два Бальтазара, ну, хотілося, щоб іще щось било, то, можливо, я Квасира на когось заміню, щоб більше урона було. Або Лютана я на когось заміню іншого. Не знаю. А в принципі, ось такі мої розсуди. Ви підбирайте собі оборону під свої карти, що у вас є. Я, по суті, розказав, які я карти вважаю, що можуть взагалі грати, а які навіть які я не згадував, то там навіть і дивитися на них не треба. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.